Мерседес Цешка, двісті третій кузов, два і два мотор. Така проблема, що тільки зранку заводити, перша заводка зранку. І зразу крутить вентилятор. Машина не гріється. В салоні холодно. Дві години шукав я причину самостійно і знайшов. Машина вже зараз гріється. Але я чекаю, чи вона запуститься при дев'яносто чи вісімдесят п'ять, не знаю, яка в неї робоча температура. Але суть того, зараз вентилятор не крутиться. А причина так схована, що навіть не можна було подумати. Оцей датчик кондиціонера. Я його від'єднав. Зараз до кінця не вставляю. І машина в мене працює нормально. Зараз взагалі відключу, щоб він зараз не мішав. Але коли його підключити, він починає вентилятору давати неправильні вказівки. Це є датчик, система випаровування е, з кондиціонера, тобто того конденсату. І він теж має відношення до того вентилятора. Так що, кому пригодиться, лізьте і туди. А я дзвонив до чотирьох майстрів сьогодні. І всі говорили одноголосно. Пін треба піджати, датчик потрібно поміняти, замінити датчик і тому подібне. Неправда. Температура зараз набирається. Пічка гріє, вже дуже кльово гріє. А так діти їхали в холодній машині зранку до школи.